Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні 19 вересня, і ми поговоримо про доволі пікантну ситуацію. Буде гаряче. Уявіть, президент Франції Еммануель Макрон і його дружина Бріжит подають до суду в Америці. Чому? Бо американська блогерка Кейданс Овенс стверджує, що Бріжит – чоловік. Так, ви правильно почули. І це не просто плітки. Це ціла конспірологія, яка працює проти Франції, проти Заходу і, що важливо, проти України. Сьогодні розберемо, звідки це взялося, як це пов'язано з Росією і чому нам в Україні не байдуже. Готові? Тоді поїхали. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та залишати свої думки у коментарях. Так ви допомагаєте розвитку каналу і загалом українському YouTube. Спасибі! Отже, Макрони подали позов до суду в Делавері, Сполучені Штати. Їхня мета – американська інфлюєнсерка Кейданс Овенс. Вона роками твердить, що Бріжит Макрон не жінка, а чоловік на ім'я Жан-Мішель Троньо. Це, до речі, ім'я брата Бріжит. Овенс називає це фактом, хоча жодних доказів у неї немає. Просто фото до Бріжит виглядає не так і купа фантазій. Адвокат Макронів Тон Клер оголосив, що вони подадуть фотографії з дитинства Бріжит, медичні документи і генетичні тести. Перша леді Франції змушена доводити, що вона жінка. Це звучить абсурдно, але це реальність. Позов у Сполучених Штатах не лише про репутацію. Це про боротьбу з дезінформацією, яка шкодить Франції та її союзникам, включно з Україною. Чому Америка? Бо Овенс – американка з мільйонною аудиторією. Її подкасти дивляться по всьому світу. Американський суд може вдарити по її фінансах. У Франції Макрони вже вигравали схожі справи. У 24-му році двох жінок, які запустили цю теорію, оштрафували. Але Овенс не зупиняється. Вона написала в X, що Бріжит не судилася, бо це нібито правда. Ну так, а ще місяць квадратний, мабуть. Ну і пласка земля, все ми пам'ятаємо. Тепер до витоків. Історія почалася у Франції восени 21-го року. Пандемія, локдауни, антивакцинаторські протести. Французи зляться на Макрона. У цей момент Наташа Рей, яка називає себе журналісткою, і Амандін Руа, яка називає себе медіумом, випустили 4-годинне відео на YouTube. Вони заявили, що Бріжит Макрон – це її брат Жан-Мішель, який нібито змінив стать у 80-х роках минулого сторіччя. А справжня Бріжит, за їхніми словами, або померла, або зникла. Ну, знову ж таки, доказів немає. Лише старі фото, де Бріжит нібито виглядає по-чоловічому. І твердження, що її дитячих фото не існує.
Насправді фото є, але Бріжит не викладає їх публічно. Відео стало вірусним. Чому ж? Бо Франція була на межі. До того мали жовті жилети, протести, недовіра до влади. Люди хотіли і прагнули скандалу і отримали його. Ідея, що Макрон одружений з трансгендером, стала ідеальним паливом для ненависті. До 22-го року теорія пішла в Telegram, TikTok, Facebook. Хештеги про Бріжит чоловіка набрали мільйони переглядів. Ультраправі сайти і їх підхопили доволі активно. У 24-му році Кейданс Овенс привезла цю маячню в Америку. І почався глобальний цирк. Чому ця брехня взагалі працює? Бо це не про Бріжит, це про Макрона. Його хочуть знищити як політика. У Франції його рейтинг, ну, дійсно зараз не досягає навіть 20%. Його бачать як банкіра, елітку, а історія з дружиною чоловіком робить його посміховиськом. Як це діє? По-перше, це б'є по іміджу. Макрон молодий, харизматичний, але якщо його дружину називають трансгендером, політика відходить на другий план. По-друге, це грає на трансфобії. У консервативних колах це викликає огиду, і неважливо, що це брехня. Сумніви вже є. Ну і по-третє, це відволікає. Поки ми обговорюємо Бріжит, ми не говоримо про реформи Макрона чи про його підтримку України, а Франція дала нам танки AMX-10, САУ «Цезар», ракети «Скальп», ну, врешті-решт пам'ятаємо і про авіацію, мільярди євро допомоги. Але конспірологія змушує бачити Макрона як дивного дядька. Це не нова тактика. Мішель Обаму теж називали чоловіком, Серену Вільямс так само. Це називається трансвестігація. Берете сильну жінку, кажете, що вона не така, і репутація падає. У випадку Макрона це б'є по Франції як одному із лідерів Європи. А зважаючи на його невтішні рейтинги зараз, ну реально це працює. А тепер найцікавіше, хто ж радіє цій історії? Москва. Росія не вигадала цю теорію, але підхопила її з ентузіазмом. Чому? Бо Макрон – ворог Путіна. Він за Україну, за санкції, за НАТО. І численні багатогодинні розмови не змінили відношення Путіна до французького президента. Тож Кремль хоче його знищити. З 24-го року, коли Макрон заговорив про війська в Україні, російські канали пішли в атаку. Russia Today, Sputnik, Telegram, там канали по типу War of Fakes розкручують історію Бріжит. У травні цього року з'явилося відео, де Бріжит нібито штовхає Макрона. Насправді це був жарт, але росіяни подали це як домашнє насильство в трансшлюбі. Мільйонні перегляди.
Європейські фактчекери називають це когнітивною війною. Росія сіє сумніви. Вони хочуть, щоб Макрон виглядав клоуном, щоб Франція виглядала слабкою, щоб підтримка України падала. Ну і десь це дійсно працює, бо в 2022 році 60% французів підтримували допомогу Україні. У 2025 році лише 45%. Ясно, що це все не випадково. Росія грає на емоціях. Вони кажуть, що Макрон – символ загниваючого Заходу, а Путін – за традиційні цінності. Це їхній улюблений наратив. У Франції ця історія – частина війни з дезінформацією. У 2018 році там ухвалили закон проти фейків. Макрони його використовують. У 2024 році вони виграли суд проти згаданих мною двох жіночок, які запустили цю теорію загалом. Їх оштрафували на 2000 євро. Бріжит сказала в суді, що це руйнує її сім'ю. Ну, але проблема глибша. Французькі ультраправі, як Марін Ле Пен, не кажуть цього прямо, але їхні прихильники поширюють теорію в X, Telegram, в інших соцмережах. І ясно, що грають і роблять на цьому політику. В Європі це теж проблема. ЄС бореться з фейками через Digital Service Act. Платформи мають видаляти брехню, але це складно. Той же Telegram, наприклад, не співпрацює достатньо, хоча з французами, ми пам'ятаємо, там була певна робота, але зараз дуже сильно Дуров радіє останнім акціям протесту у Франції проти того ж самого Макрона. Ну, відповідно, конспірологія живе. Вона б'є по Макрону, по Урсулі фон дер Ляєн, по інших. Ну і це ж послаблює Європу. А слабка Європа – це слабша допомога Україні. Ну і знову ж таки, чому Макрони судяться в Америці? Знову про персону Оуенс. Ну ми ж маємо розуміти, це ж її бізнес, бо її подкасти приносять мільйони. Вона працює на Daily Wire, яку підтримують Трампа. Це історія для неї золота жила. Кліки, лайки, донати. Ну і плюс в Америці довести наклеп доволі складно. Треба показати, що Оуенс знала про цю брехню. Ну, в принципі, Макрони, ми бачимо, готові і запустили важку артилерію. Вони там продемонструють і фото, і документи, і різні тести. А якщо виграють, то це буде такий прецедент. Інфлюєнсери подумають, перш ніж нести маячню. Чому ж це важливо для України? Ну і плюс пам'ятаємо, що Америка – це ж наш головний партнер, все рівно, ну хоча б один із головних. Якщо там вірять у Трансбріджит, то це послаблює довіру до Європи. Ну і відповідно це б'є і по нас також. Бо це ця конспірологія, яку теж підживлює Російська Федерація ще й в американському сегменті інформаційного простору.
Овенс та її фанати часто дійсно проти підтримки України. Вони кажуть, наша війна їм не потрібна. Хоча те, що ми обороняємось, вони про це забувають казати. Ну і ясно, що це така дуже приємна музика, мелодія для Кремля. Тож, що ми маємо? Конспірологія про Бріжит Макрон – це зброя. Вона б'є по Макрону, по Франції, по Європі. Ну і, звичайно, і по Україні, опосередковано. Росія розкручує цю брехню, щоб послабити наших партнерів, щоб ми залишилися самі. Макрони борються, вони йдуть до суду, вони показують, що брехня має ціну. Тож не вірте фейкам, перевіряйте, думайте. Кожна така історія – це удар по нашій боротьбі. Друзі, дякую за вашу увагу, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарях, що думаєте про цю трешову тему. Тримаємо інформаційний фронт разом. До наступного влогу і слава Україні!